Шановні одесити і мешканці Одеської області, дорогі друзі, колеги, земляки! Сьогодні, у період новорічно-різдвяних свят, непросто відчувати святковий настрій. Адже другий рік наші Збройні Сили дають відсіч повномасштабному вторгненню російських окупантів. І впродовж року, що минає, ми знову з вами переживали ракетно-дронові удари і болючі звістки про загибель наших земляків на фронті. Та попри все, Одещина живе. Ми підтримуємо Сили оборони, пишаємось здобутками та перемогами Збройних сил України. Радіємо звільненню українських міст і сіл. В укриттях під звуки повітряної тривоги, але наші діти здобувають освіту. Я дякую кожному жителю Одеської області, адже кожен з вас вносить свій вклад у нашу спільну перемогу. Особливі слова подяки тим, хто зараз на передовій захищає рідну землю від ворожої навали. Війна загартувала нас випробуваннями, і Одещина вистояла в єдності та порозумінні, стала згуртованим і потужним форпостом на півдні нашої країни. І у цьому сила одеситів. Різдвяні та новорічні свята особливі, адже несуть у собі місію дарувати нам радість та надихати до нових звершень. Я щиро вітаю всіх вас і зичу міцного здоров'я, тепла в душі, світла та надії в серці, достатку кожній родині. Ми не знаємо, яким буде прийдешній рік, але бажаю, щоб цей новий 24-й став роком здійснення мрій і досягнення цілей, найголовніша з яких – це наша спільна перемога. З Новим роком! З Різдвом Христовим!